Про соціальний захист ветеранів, переселенців та інших категорій громадян ми сьогодні поговоримо в нашій студії з начальником управління соціального захисту Департаменту соціальної та сімейної політики О Д А Світланою Назаренко. Зараз дуже багато говорять про ветеранів і дуже багато навіть законодавчих актів є, але давайте поговоримо про те, що в реаліях відбувається, які в реаліях є можливості. Скажімо, давайте почнемо з ветеранів, а потім про переселенців. Ось що таке, ось що робить соціальні працівники при військових частинах, які нещодавно з'явилися? От що це за люди?
Це е, ну, спеціально визначені люди, які навчені для того, щоб вони вивчають потреби всіх військовослужбовців в військових частинах. Якщо у родини військовослужбовця також є якісь питання, то він, він теж може звернутися до цього соціального працівника з цими питаннями. Потім ці питання повідомляються через Міністерство ветеранів, вони доходять до територіальної громади, і територіальна громада надає необхідну допомогу родині ветерана. До межів нашої компетенції належить перехід від військового життя до цивільного життя, тобто коли людина вже повертається.
Угу.
Коли людина повертається, зараз розробляється така схема роботи, що військова частина повідомляє після проходження вже ветераном всіх необхідних і лікування, і висновків Ел Ка Ка, і так далі, надається інформація територіальній громаді і територіальному центру соціального обслуговування для того, про те, що ветеран повертається.
Обслуговування. Угу.
І для того, щоб він повернувся, в залежності від того, в якому стані, яке у людини поранення і так далі, надають, надається необхідна допомога для того, щоб забезпечити її умови. Також помічник ветерана є така послуга.
Ага, так, так, почекайте, це, це наступний крок. Тобто при військових частинах, до речі, при всіх чи при деяких тільки?
У двадцять третьому році було при п'яти, в двадцять четвертому вже при тридцяти, тридцяти п'яти буде.
Ага, всього. А, тобто це все розповсюджує. Тобто при деяких військових частинах є людина, яка отримує зарплатню за те, що вона вивчає потреби людей, які звільнюються через поранення, через чи інші умови, вони звільнюються, повертаються до мирного життя, надає до громади е, інформацію, що цій людині потрібно, наприклад, реабілітація, лікування чи житло, наприклад, да?
Розповсюджується, так. Так.
Тобто і е, уже через ось цю інформацію, з цією інформацією працює далі громада. Так, е, ви сказали, що вже тут в мирному житті є помічники ветеранів. Що це за звір такий?
Це особи саме зі складу ветеранів, які вже повернулися додому, вже проживають в цивільному житті.
Що це? Да? Угу.
Їх також навчають, проводиться конкурс і навчають цих людей, як працювати з людиною, яка повернулася рівний рівному на стадії.
Угу.
Тобто людина повернулася, в неї є якісь потреби, їй треба оформити, допустимо, там соціальну допомогу, ще там ще статус, статус отримати, да, чи всі документи необхідні у нього є.
Статус, статус ветерана, наприклад.
Розроблені у нас в інтернеті спеціальні такі чат-боти, які, в яких можна зайти і подивитися, які документи треба для того, чи, чи для встановлення статусу, чи для отримання коштів, чи для отримання пільг і так далі. Все це може людина. Але людина сама не завжди може сам це зробити. Для того і буде помічник ветерана, який зустрічає і надає необхідну допомогу.
Буде, тобто їх ще майже нема. Є, да?
Є в шести експериментальних областях України, але будуть поки що ні.
А ми, ми входимо? Поки ні, Одеса не входить.
Так. І в кожній області будуть створені при кожній громаді такі центри. Зараз такі допомога така надається, але вона надається через центри соціальних служб, через центри надання адміністративних послуг. Тобто людина звертається і все рівно отримує ту допомогу, яка їй необхідна.
Ну, в, на, в нашому в Одесі є такий ветеран-хаб, його представник минулого тижня якраз був у нас в студії, і це якраз також ветерани е, додаю- дають е, поради і допомогу е, власним колегам. Так.
Так, так. Але я ще хотіла що таке надати таку інформацію, що в будь-якій ситуації, якщо людина не знає, що їй робити, куди їй йти, завжди можна звернутися до нашого департаменту обласного соціальної сімейної політики, до управління соціального захисту або до відділу на міс...
Угу. Так.
за місцем проживання. Тобто люба консультація людині буде надана. Для того, щоб щось отримати, ну, щоб відкрилися двері, треба постукати.
Ну, т- постукати, да, да, пульсати, то пульсати.
Так, так. Тому хотіла порадити, що якщо ви не знаєте, як себе вести, звертайтеся, вам завжди допоможуть.
Да.
Є телефони гарячих ліній, по яких також можна звернутися.
А, с- який ми також можна знайти в інтернеті.
Да, так.
А, скажіть, будь ласка, а що до ось програм компенсації житла? Тобто, ком- е, якщо ветеран повертається, не, не тільки, до речі, це не тільки про ветеранів, це і про переселенців. Існують державні програми, от, е, чи дійсно вони працюють і як вони працюють? Хто може отримати гроші на житло?
Так, існує. Ми займаємося наданням компенсації по трьом постановам Кабінету міністрів, тобто це учасники бойових дій, інваліди війни, які і члени їх сімей, учасники бойових дій на території інших держав і внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність України.
Угу. Угу.
По, три, по цим трьом постановам люди отримують компенсацію на придбання житла. Для того, щоб отримати цю компенсацію, коли людина повертається і у неї є хоч один з цих статусів, вона звертається до органу місцевого самоврядування за місцем проживання, І стає на квартирну чергу.
Угу.
На квартирні черги вона повинна простояти один рік, потім документи передаються до обласного рівня, де комісія, спеціальна комісія вирішує, надати компенсацію чи не надати. Якщо повний пакет документів відповідає всім вимогам, тоді людині призначається компенсація.
Угу.
В двадцять третьому, в двадцять другому році вона не виплачувала в зв'язку з повномасштабним вторгненням, а в двадцять третьому році сто дев'яносто три особи отримали таку компенсацію на чотириста дев'яносто мільйонів гривень.
Це в Одеському регіоні чи по країні?
Це в Одеській області.
Саме в Одеській області.
Так, так.
Угу. І тобто у людини не повинна бути до того власного житла. Це основна, я розумію, вимога.
Так, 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 так.
Якщо він, людина попадає, ці три потребує житло і підпадає ось по це, ці три категорії.
Якщо він потребує, так, так.
І В П О, якщо вони також мають право, ну якщо вони захищали батьківщину.
Да, незалежність України, да.
Так, добре, а тоді давайте повернемося до новин про статус В П О, який дуже активно обговорювали в суспільстві. Нещодавно там відбулися, скажімо, зміни з виплатами. Ось розкажіть, будь ласка, з першого березня не всім представникам, не всім
Внутрішньо переміщеним особам.
переміщ-, внутрішньо переміщеним особам випла-, отримали вони виплати. Чому?
Ну, почну з того, що відповідно до постанови триста тридцять два про виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам були внесені зміни. Відповідно до постанови з першого серпня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року був один шестимісяч-, шестимісячний період, на який нараховувалась допомога на проживання.
Угу. Угу.
Потім було подовжено цю допомогу, нарахування цієї допомоги ще на один місяць до двадцять дев'ятого лютого. А з першого березня вже внесені зміни, які діють з першого березня, на автоматичне подовження допомоги мають право тільки пенсіонери, у яких станом на перше січня двадцять четвертого року пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
Угу. Тобто вони можуть отримати додаткову компенсацію.
Вони автоматично їм нарахувалася ця допомога, подовжила ще на шість місяців, тобто
Нарахувалася, так. Це про яку суму? Дві тисячі, так? Вони отримують?
дві тисячі, да, да.
Дві тисячі отримують додатково.
І також особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років і хворим дітям, у яких не встановлена група інвалідності.
Угу. Так. Це все В П О.
Це автоматично три, три види, да, були автоматично подовжені.
Автоматично. Угу. Для В П О.
І також ще третя категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Так.
Тобто самі вразливі категорії автоматично було подовжено виплату допомоги.
А всім іншим?
Взагалі внесені зміни в цю постанову, вони мають сприяти стимулюванню внутрішньопереміщених осіб, працездатних внутрішньопереміщених осіб до працевлаштування. Тому у нас ті особи, Е, Ще хотіла доповнити, що ці три категорії, вони мають право, з- якщо їм не подовжилася автоматично, там з тієї чи іншої причини, технічних якихось чи ще, ну вони побачили, що вони не отримали з першого березня допомогу, то їм потрібно звернутися з заявою для того, щоб їх побачили, обрахували і також надалі нарахували їм допомогу.
Угу. Ага.
Тобто до управління соціального захисту замість там, де вони проживають, і там, де вони отримують цю допомогу.
До кого вони повинні звернутися? Окей, окей.
Так, до, далі у нас ідуть особи, всі, е, ні, ні, далі у нас ідуть В П О, теж вразливих категорій, але яким не подовжується автоматична виплата, а призначається за заявою.
Всі інші категорії, які не пільгові, ні? В П О, так, да.
Тобто вони повинні звернутися.
Угу.
Вони могли звернутися на протязі лютого місяця, на протязі березня. Зараз розглядається питання для того, щоб подовжити ще на квітень цю е, звернення з заявами, для того, щоб і призначати людям з першого березня, тому що, ну, от, наприклад, в місті Одеси дуже великі черги, людей багато, да, люди не, просто фізично не можуть опрацювати таку кількість.
Люди не встигають просто.
До цих людей, які можуть продовжити собі нарахування за, ною, за новою заявою, відносяться діти до чотирнадцяти років, які не мають змоги відвідувати навчальні заклади. У складі сім'ї, це, якщо у складі сім'ї є непрацездатна, пра-, непрацююча працездатна особа, яка доглядає за дитиною до чотирнадцяти років. І членам сім'ї з числа В П О, які проживають на умовно безпечних територіях.
Ну, тобто Одес, Одеський регіон – це умовно безпечно.
Так, але, але в школах і садочках відсутні вільні міста для навчання дітей.
Так, давайте ще раз. Діти до чотирнадцяти років, які не мають можливості е, ходити в школу, відвідувати школу.
Так, так.
А чому? Тобто це мова йде про дітей-інвалідів?
Ні, ні, взагалі про дітей. Якщо в складі сім'ї є діти до чотирнадцяти років, вони мають навчатися в школі.
Угу.
Але якщо вони не мають такої змоги ходити до школи, то вони навчаються онлайн, наприклад.
Так, ну то чи так, чи так.
От для таких сімей також по-, за заявою буде подовжена виплата.
Тобто, якщо дитина навчається онлайн, це саме про неї. Ага, тобто просто не може саме в офлайні навчатись, скажімо.
Так.
А якщо дитина ходить до школи, то вона не отримає ці дві там, чи три тисячі, по-моєму, на дітей, да, йдуть.
Да.
Тобто вона не отримає, якщо вона навчається в школі.
Не отримає.
Угу. Тобто вигідніше для В П О навчатися онлайн виходить так.
Так, так.
І для е, тих, хто в садочках не мають міста, а продовжують діти залишатися вдома з батьками.
Так.
Тобто їм потрібно подати заяву, ну тобто батькам потрібно подати заяву, щоб отримати по-новому.
Так, так.
Так, поїхали далі.
Далі <clears throat> працезда-, особи працездатного віку, які не працюють і знову ж таки мають дітей, вони повинні бути на обліку в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу.
Угу.
Якщо вони не стали на облік в центр зайнятості, то вони також не набувають права на виплату цієї допомоги. Тому їм необхідно забезпечити свою економічну самостійність і тоді звернутися з заявою, їй буде призначена допомога. Але допомога буде призначена, але на протязі двох місяців людина повинна забезпечити себе роботою.
Тобто, чи працевлаштуватись?
Тоді її буде подовжено на шість місяців, якщо ні, то тоді допомога, виплата допомоги припиняється.
Так.
Далі е, мають право звернутися за заявою, якщо у складі сім'ї є особа, яка доглядає працездатного віку, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або за дитиною з інвалідністю.
Так. Тобто ці люди можуть подати заяву і отримати.
Так, так.
Тобто в них є всі е, можливості.
Має право також подати малолітня дитина, яка прибула без супроводу законного представника. Тобто таке теж буває, теж має право подати. Вагітна жінка після тридцятого тижня вагітності.
Угу.
І особи, які втратили працездатність, але не набули права на пенсійну виплату. Но ці особи мають отримувати державну соціальну допомогу особам, які не мають права на виплату.
Угу.
Тобто вони мають получати прожитковий мінімум при управліннях соціального захисту населення.
Угу.
У нас є така категорія людей, які набули пенсійного віку, але у них недостатньо стажу для того, щоб отримувати пенсію.
Пенсія, ага.
Тоді вони звертаються до органів соціального захисту, і їм призначається от по двом постановам така допомога. Якщо вони таку допомогу отримують, то вони також мають право звернутися із заявою.
Так, зрозуміло. Е, І давайте про цю, цю категорію, яка взагалі втратила е, можливість і право отримувати компенсацію від держави. Хто не може?
Ну, перш за все, це у нас будуть особи пенсійного віку, які отримують пенсію більше, як дев'ять тисяч чотириста сорок чотири на сьогоднішній день.
Ну, мені здається, чому що таких не дуже багато. Чи я помиляюсь?
Є у нас такі люди, їх досить багато, тому що ми пам'ятаємо, що у нас переселенці з Донецької і Луганської областей, і вони там всі працювали майже на шахтах.
Ну, є, да. Є ж військові. Так.
І у них відповідна пенсія, ну, трохи більша, як...
Ага, ось. Трохи більше, ніж десять дев'ять тисяч, так.
Так, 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 так.
Угу. Так.
І працездатні особи працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не мають дітей, вони також не набувають права на виплату.
Угу. Тобто дві основні категорії. Тобто скільки їх в кількості не отримує допомогу?
Ну, от якщо ми порахуємо таку статистику, да, у нас, наприклад, в січні і лютому місяці отримували допомогу майже сто сорок тисяч осіб внутрішньопереміщених.
Так.
А вже в березні місяці ми нарахували зараз допомогу тільки тридцяти двом тисячам.
Тобто сто десять тисяч не будуть і взагалі, чи це в процесі оформлення ще люди?
Тобто, так. Ну, зараз ми ще розглядаємо заяви, ми ще не можемо стверджувати, що це їх не буде.
А, так, да.
Так як за моїми прогнозами, я думаю, що це буде, ну, відсотків сімдесят точно, тому що багато сімей мають дітей. У нас п'ятдесят п'ять тисяч дітей.
Угу. Угу.
Ці всі діти, вони мають своїх батьків, які ще працездатного віку. Тому е, воно за рахунок дітей, вони всі можуть набути право, але їм треба або працевлаштуватися, або доглядати за інвалідом, або стати на облік в центр зайнятості.
А, і весь цей час, поки е, людина, скажімо, буде е, чи працевлаштовуватись, чи подавати заяву і чекати, вона е, отримує за цей час виплати чи ні?
Ні, вона отримує виплати з того моменту, коли вона подасть заяву. Тобто, як то вона подасть заяву в березні місяці або в квітні, її нарахують з першого березня.
Угу. Так. Ага.
А якщо вона подасть, наприклад, уже в травні, то її, відповідно, нарахують з травня місяця. Все залежить від того терміну, коли людина подасть заяву. Цю заяву опрацюють, визначать всі категорії, всі переваги або недоліки, які враховуються відповідно до постанови, і тоді людині буде призначена допомога або відмовлена в призначенні допомоги.
Угу. Угу. А скільки взагалі триває цей е, процес? Там місяць, два, м, тиждень? Ось оформлення все, скажімо.
Ні, взагалі за законом він триває п'ятнадцять днів, тобто на протязі п'ятнадцяти днів.
Да, а в реаліях?
Зараз в реалії, завдяки тому, що було автоматично подовжене на лютий, і ми приймали заяви, ще не могли їх втягувати в програму з першого березня, тільки з першого березня почали втягувати, то зараз трошки затримка.
Угу. Угу.
Але всі люди, яким було автоматично подовжено, які звернулися вчасно з заявами, на березень місяць передбачено три періоди виплатних, тобто п'ятнадцятого березня, двадцять другого березня і буде двадцять дев'ятого березня.
Так.
Для того, щоб люди, так, так, для того, щоб люди мали змогу отримати цю допомогу, подали в березні, в березні отримають.
Тобто чи п'ятнадцятого, чи так, тобто, угу. З якими, скажімо, проблемами е, людей доводиться стикатися? Можливо, оформлення документів е, викликає якісь незручності, можливо, немає цих документів, які повинні вони тут надати. Чим доводиться?
Ну, я би не сказала, що документів немає, тому що цей процес вже триває третій рік, і якось ми вже ввійшли в якесь русло, і, відповідно, і самі внутрішньо переміщені особи розуміють, що для того, щоб отримати виплату, треба надати необхідний пакет документів.
Угу. Угу.
Найбільша проблема у нас зараз виникає в зв'язку з тим, що люди тривалий час перебувають за кордоном. От вони виїхали, потім повернулися через якийсь тривалий час.
Ага, ось.
Для того, щоб Підтвердити своє перебування за кордоном, обґрунтувати його відповідно до постанови, їм потрібно надати документи, які це підтверджують. От в таких випадках у нас бувають дуже такі проблеми, з якими, коли ми спілкуємося і між собою, і вивчаємо постанови, і звертаємося до Мінсоцполітики для того, щоб визначитися. Але вся наша робота, яку здійснюють структурні підрозділи, направлена на те, щоб забезпечити людей. Ми всі розуміємо, що ми, хоч нам і важко, але ми вдома, а вони поїхали, все залишили, приїхали, і тут їм треба надати допомогу.
Угу. А, кажи, будь ласка, мо- я не, не зовсім зрозуміла. Якщо людина виїхала за кордон, а, і вона продовжує е, отримувати допомогу тут, як е, внутрішньо переміщена особа, і за кордоном, я так розумію, від тої країни, чи ні?
Ні.
Чи якщо вона е, туди-сюди їздить? Ну, таких не дуже багато, мені здається.
Ні, таких небагато. Є такі люди, які поїхали за кордон, але з першого серпня двадцять третього року їм не виплачується допомога.
Так.
Тому що Державна прикордонна служба надає відомості, що людина перетнула кордон, тобто вона номінально вже не внутрішньо переміщена особа.
Угу. Так, так, я... п- Так.
Вона не переміщується всередині країни.
Вона зовнішнє переміщення особа, да.
Так.
Так.
Тому е, таким людям допомога припинялася, виплата допомоги.
Так, де я пам'ятаю, да, да.
Потім ці люди повертаються і знов звертаються до управлінь соціального захисту населення.
Угу.
І отут не завжди, але виникають питання, які треба розглядати. От в цьому напрямку у нас були такі невеличкі затримки в зв'язку з тим, що ми з'ясовували, як призначити людині чи відмовити.
Непорозуміння.